Вікенд шоу триває. Лєра, що трапилось? І просто зараз ми з вами будемо говорити не про музику, не про улюблених українських зірок, а про...
Кіно, тому я так себе і веду. Це я, типу, зобразила сцену, а ти маєш вгадати, з якого це фільму.
А, це ти? Угу. Е, божевільна?
Е, доброго ранку, у нас в гостях Вікенд Шоу Анастасія Великоіван. Таке гарне прізвище, Анастасія.
Боже, дякую, дякую. Доброго ранку, дуже
Привіт тобі.
А ви впізнали цю сцену, Анастасія?
рада бачити вас. Е, Звичайно, е, це фільм «Божевільна», Андрій все правильно казав.
Молодець! Кіно! Слухайте, ми починаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ». І тепер можемо говорити про фільми, нарешті.
Так, Анастасія не просто дівчина з вулиці, Анастасія взагалі-то розбирається в кіно, вона блогерка і в своєму блозі розказує про класні новинки і, можливо, не новинки. Що сьогодні будемо обговорювати?
Я прийшла до вас насправді не з новою стрічкою, але точно культовою, яка називається «Диявол носить Прада».
А, я обожнюю цей фільм.
<laughs> Ура! Я теж.
А я знаю, що ми будемо говорити про цей фільм не просто так, тому що буквально щойно стало відомо, що почалась зйомка другої частини «Диявол носить Прада».
Угу. Це точно, це точно. Днями почалися зйомки, вже є перші фото, ми можемо за цим спостерігати, здогадуватися про сюжет. І взагалі, боже мій, як я чекала. Коли я дізналася про ці зйомки, я сказала, цей день настав, і пішла купувати собі нову сумочку.
Серйозно? А ти не бої...
Прада.
А ти не боїшся, що це буде, ну знаєш, часто друга частина, особливо таких культових фільмів, вона ну, дуже прикольна. Ще я чула такий факт, що Меріл Стріп, яка знімається також в «Диявол носить Прада», вона сказала, що у другій частині зніматися не буде.
Угу.
І коли немає такого культового персонажу, мені здається, ну не вийде кіно точно.
Mm. А це правда чи ні?
Це неправда. <laughs> Насправді вже офіційно відомо, що Меріл Стріп, Енн Хетуей і Емілі Блант повертаються до своїх ролей. Власне, і інші актори, які також були в першій частині, вони також повернуться. Акторський каст, звісно, ще розшириться, але ми будемо бачити цих культових особистостей прямо знову в другій частині.
А хто буде, можливо, з нових акторів? Тому що зараз багато є класних акторок, які б класно вписалися в цей фільм.
Насправді є два круті імені, про які хочеться сказати, які з'являться в другій частині «Диявол носить Прада». Там буде Джастін Теру, це колишній Дженніфер Еністон.
Це хто? А,
А, і ще буде акторка серіалу «Елементарно» Люсі Лью. Вона також досить відома, вона якраз була в напарниках у Шерлока.
А як ти думаєш, чому фільм «Диявол носить Прада» двадцятилітньої давності і досі актуальний?
Угу.
В чому його фішка?
Дивися, насправді він відкриває нам світ моди, тому що більшість насправді не знають, як там все відбувається. Він говорить про моду і про те, як вона впливає на різні прошарки суспільства. До того ж, там є історія про кар'єрну драбину і як іноді важко дертися по ній. Окрім того, є історія особистісного вибору і до чого він може призвести.
Угу.
Ну, ми бачили це в першій частині.
Слухай, мені здається, не існує таких людей, які не дивилися це кіно, але насправді, от коли я дивлюся трейлер, шматочок цього фільму, мені одразу хочеться його подивитися повністю.
Угу. Так.
Давай покажемо глядачам ем один, щоб вони вкусили цей смак моди і, можливо, захотіли подивитися сьогодні.
Давайте.
Дивимось.
Світ кіно у вікенд-шоу на М один. Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Ну, я обожнюю цей вайб, бігти по центру міста з кавою. Обов'язково, щоб була сумочка Прада.
О, так.
Ой, ще ці акторки культові. Знаєш, я хочу з тобою про що поговорити.
Угу.
Перший фільм вийшов у дві тисячі шостому.
Так.
Книга, по якій знімають продовження, написана в тринадцятому.
Було таке.
Чому так довго тягнули з екранізацією, як ти думаєш?
А, ну, дивіться, ми говоримо про культових акторок взагалі і акторів, які були в першій частині. Звісно, що домовитися про їхні графіки, про гонорари також треба домовлятися.
Mm-hmm.
Це досить складний процес, він не займає дні і не займає навіть місяці. І, власне, Меріл Стріп казала, що їй було в першій частині «Диявол носить Прада» дуже важко зніматися, тому що вона відчувала себе найсамотнішою людиною на зйомках. А все тому, що за свої гроші, які вона відпрацювала просто на мільйон відсотків, вона тримала образ цієї Міранди Пріслі і поза камерою.
Угу.
Мабуть, мав пройти певний період перед тим, як вона погодиться зніматися далі.
Ну, довго, довго чекала.
Мені здається, що дуже важко було закладати бюджет. Я знаю, що на першу частину був бюджет, ну, для Голлівуду це тридцять п'ять мільйонів доларів, не так багато, але все ж таки кажуть, що це маленька сума, але потім кіно зібрало триста п'ятдесят мільйонів.
Угу. На секундочку.
Mm-hmm.
А зараз цікаво буде, яка сума, ще не кажуть, десь в ЗМІ не оголошують.
Поки що не оголошено, яка буде сума бюджету, проте я хочу сказати, що в першій частині один мільйон доларів витратили виключно на одяг, який з'являвся на екрані.
Ого.
Що буде тепер, я правда не знаю.
Звичайно, тому що це фільм про моду також, не тільки про кохання, про кар'єрні злети, не тільки.
Угу.
Це і про моду, я в очікуванні. Коли можна буде подивитися?
Це головне питання. Диявол носить Прада два.
Два!
Чи є дата?
Отак. Є дата, і вона обведена червоним кружечком в моєму особистому <laughs> календарі. Це перше травня дві тисячі двадцять шостого року.
Ой, я собі обведу обов'язково.
Давай.
Вікенд-шоу на М один триває. Всім доброго раночку. І просто зараз настав час поговорити про кінематограф.
Друзі, не просто поговорити, а прям порекомендувати вам стрічку для перегляду вечірочком, щоб ви не витрачали свій час, а вже знали, що саме ви хочете подивитися.
Починаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
Так, і представляємо нашу гостю, радіоведуча, кіноблогерка, авторка ютуб-каналу про кіно «Не канон» Анастасія Великоіван.
Танцівниця.
Танцівниця!
Танцівниця?
А, ну, ось.
Ти щойно танцювала? М.
Чим тобі не танці?
Ці рухи ви танцями звете, так?
Ти бачиш, це зарядка!
Окей. Та, давай зізнавайся, що ти нам сьогодні принесла.
Добрий ранок.
Яку відеокасету?
Слухайте, <laughs> найкращу в світі, я б так сказала, тому що я...
Серйозно? Ні.
Ні, <laughs> Ну, ти щось знаєш.
Найкраща відеокасета була та?
Ні, та залишилася в шухляді у мого тата.
Насправді, е, я прийшла до вас з геніальною, не інакше стрічкою, яка називається «Одного разу в Голлівуді».
М, ну, це нашуміла така стрічка.
Нашуміла стрічка від Квентіна Тарантіно, від
Угу.
А в тому Голлівуді таке відбувається.
легендарного режисера. У, а в тому кіно, що відбувається, я вам не можу навіть словами передати.
Що, що там тільки не було, та?
Так, ну, зрозуміло, що дія відбувається в Голлівуді.
Так.
Так, а що ще там цікавого такого, що прямо от...
У нас є топ три персонажа.
Угу.
Перш, персонаж номер один – це Леонардо Ді Капріо, який грає актора.
Mm.
Неочікувано, але так буває. Персонаж номер два – це Бред Піт, він грає дублера Леонардо Ді Капріо. І вони друзі, колеги, він водіює йому машину, взагалі все робить за нього.
Угу.
Як вони на це погодилися?
Ну, я тобі потім поясню. В принципі, за це і ти погодишся на будь-що, <laughs> за такі гроші.
Багато заплатили, напевно, та?
Має включитися пісня Money, Money, Money.
Да-да-да-да.
Вся. У нас є третій персонаж, це Марго Роббі, і вона втілює е, дівчину, яка жила насправді, Шерон Тейт. І ось тут дуже багато що приховується, тому що дев'яносто відсотків часу ми майже не розуміємо, що відбувається в кінострічці.
Угу.
Нам показують, як Леонардо Ді Капріо хоче класну роль в кінематографі, як цей його дублер Бред Піт хоче також непоганого заробітку.
Угу.
А Марго Роббі просто живе своє найкраще життя в Голлівуді. Так буває.
Почекай, так це стрічка про кіновиробництво можна вважати, чи не зовсім?
Насправді стрічка заснована на історичному інциденті і вбивствах банди Менсона. Так, то, але Тарантіно настільки геніальний, що він зробив альтернативну кінцівку справжньої історії, яка відбувалася в реальному житті в Голлівуді.
Угу.
Вона була занадто якоюсь е, драматичною, скажімо так.
Дуже драматичною, тому що насправді ця Шерон Тейт, вона була жертвою банди Менсона, яка просто вирішила е, здійснити замах на звичайну акторку.
Mm.
Та?
Угу.
Е, до того ж вона ще й була вагітною. Натомість нам Тарантіно дає надію завдяки Бреду Піту, який просто... Зараз спойлер буде, чи що? <laughs>
А.
Давай.
Коротше, завдяки Бреду Піту. Все.
Мгм. Да, отак от, отак от буде красивіше, да.
Так.
Тарантіно, він дарує таку надію, та, все-таки в кінці фільму, але при цьому у нього є свій характерний стиль, в якому він знімає, і зазвичай в його стрічках дуже багато насилля, багато бруду якогось, дуже таких реалістичних подробиць, і це не завжди і не всім подобається.
Угу. Насправді, коли ми дивимося одного разу в Голлівуді, навіть нам не здається, що це знімав Тарантіно, бо так все лайтово, все така гарна історія, яка плавно нам розказує історію трьох персонажів, і лише в кінці ми бачимо, як Тарантіно розгулявся на останніх п'ятнадцяти хвилинах. Дозволив собі таку ремарку.
Відпустив душу.
Так, так, так.
Ні, ну він же ж мав кудись е, втиснути всю цю свою...
Ну, ніяк інакше.
Все, що накипіло від попередньої стрічки.
<laughs> Тримався, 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 і потім все. Остапа понесло.
Абсолютно точно.
А, давайте поговоримо про продовження цієї картини, тому що я знаю, що вже почалася робота над стрічкою «Пригоди Кліфа Бута», і це якраз таки продовження історії Бреда Піта, і він вже начебто навіть погодився знятися в цій історії, так?
Та ні, давайте про...
Абсолютно точно, він погодився знятися, але це важко назвати продовженням, тому що це буде такий собі окремий епізод з життя Кліфа Бута, каскадера Леонардо Ді Капріо.
Угу. Угу.
І, власне, що він там буде робити, поки невідомо, тому що всі подробиці сюжету тримаються в таємниці. Але, що цікаво, зйомки вже почалися цього року.
Да. Слухай, до речі, до цього фільму Тарантіно також написав сценарій, але знімати буде інший режисер Девід Фінчер.
Точно. Дивіться, який прикол є. Справа в тому, що Тарантіно каже, що він за всю свою режисерську кар'єру зніме лише десять фільмів. І от, власне, наступна стрічка має вже бути десятою.
А.
Він відмовився від свого проекту.
Боже, ну він же чоловік, ну він може сказати, ну я не прям так сказав, і все.
Ну, не десять, ну, не менше десяти, можна
Це ж в чоловічому стилі.
Якось, якось так, але він вирішив притримуватися своїх параметрів роботи.
так сказати. Угу.
А, і він спершу планував зняти картину, яка називається «Кінокритик». Кажуть, що сценарій заснований трохи на цій кінокартині, але все ж таки видно свою ювілейну десяту стрічку він готує до чогось більш грандіозного і більш шикарного.
Угу.
І тут є нюансик, бо тепер режисером буде Девід Фінчер.
Угу.
А якщо ми відкриємо Вікіпедію і подивимося, що нам знімав Девід Фінчер, то можна рахувати «Бійцівський клуб», «Загадкова історія Бенджаміна Баттона», фільм «Сім» і ще дуже-дуже багато картин з Бредом Пітом.
М.
А я нагадаю, в пригодах Кліфа Бута у нас буде грати головну роль саме Бред. Насправді я прийшла до вас з фільмом, який ви могли не бачити, але фільм, який просто рекомендований до перегляду. Називається він «Перерване життя». Ось так.
Ого.
дев'яносто дев'ятий рік, на секундочку.
Ого. Слухай, ну так ми вирішили піти по класиці. Фільм реально дев'яносто дев'ятого року. Чому саме про нього ти вирішила сьогодні говорити?
Слухай, ну за вікном осінь взагалі-то, а це означає, що меланхолійні фільми просто переймають всю владу до себе.
Так.
Відповідно, старе ніколи не може бути поганим. Ну, бувають винятки, але конкретно цей фільм, він, знаєте, витриманий часом, він красивий, класний, і його реально хочеться передивитися хоча б восени.
Звісно, хочеться одразу переходити до акторського складу, але давай розпочнемо з сюжету, а потім вже поговоримо про то, хто там зіграв.
Так. Та, насправді, якщо трошки подумати про назву, і з оригіналу вона перекладається «дівчина, яку зупинили» або «дівчина, яку перервали». Тобто не перерване життя, це вже маємо витримки сучасного ладу. Насправді ж, в центрі сюжету у нас дівчина, яка хотіла скоїти самогубство, суїцид, і яку внаслідок цього відправляють до психлікарні. Вона думає, що вона пересидить там, відпочинить, почитає книжечку, просто поспить пару деньочків або тиждень максимум і поїде собі додому. Але ми маємо в сюжеті цілий рік життя цієї дівчини, в психічній лікарні, і там, де вона зустрічається з іншими дівчатами, всі вони дуже різні, не побоюсь цього слова, дуже яскраві, і при цьому мають свої нюанси та поведінкові.
Але фільми про божевільну дуже часто бувають важкими. А як атмосфера в цій стрічці? Гнітюча?
Ну, слухай, метеликів і єдинорогів я тобі обіцяти не буду.
Блін.
Не чекайте, не дивіться. Ні, насправді там класний трушний вайб дев'яностих а, і історія про те, аби подумати над тим, а, яке наше життя, як залишатися на якому боці, на доброму чи злому, як відрізняти межі реальності і межі в своїй голові, як взагалі взаємодіяти з цим світом, скільки б тобі не було років насправді.
Мене звідси. Сама вийди.
Ходімо. Мені ванільне санде шоколадом, з битими вершками, а вишнями і...
Горішками?
Так.
Тягнути більше не можна. Давайте про акторський склад. Анджеліна Джолі, Вайнона Райдер. Ну, просто вражаючий каст, але цікаво, що в той момент Вайнона Райдер це була вже топ-зірка Голлівуду, а от Джолі тільки починала свій шлях до слави. Як тобі взагалі їхній дует?
А це один з найкращих жіночих дуетів, які я, в принципі, бачила в фільмах. В них є класна синергія, класна хімія. Одна іншу веде, друга за нею йде.
Чи можна, наприклад, говорити про те, що після цього фільму е- Анджеліна Джолі стала по- по-справжньому знаменита, і це дало поштовх до її кар'єри?
Так і є. Насправді, знову ж таки, кажучи про Джолі, в неї вже були стрічки до перерваного життя. Зокрема, був досить успішний фільм «Джія», це біографічна драма.
Так, я пам'ятаю.
Там вона також класно зіграла. Проте, бачите, щось не чіпляло людей. Тобто ми бачили гарну, красиву Джолі, молоденьку, але не розуміли, в чому її родзинка. А ось тут вона пустила таких бісиків, вибачте, в кадр, що не закохатися в неї і в її харизму було просто неможливо.
І саме за цей фільм Джолі отримала свій перший Оскар. А це було за як акторка другого плану, найкраща акторка.
Угу. Так, так.
І якщо я не помиляюсь, це й досі єдиний акторський Оскар Джолі. Як ти думаєш, заслужено отримала?
Абсолютно точно. десять із десяти, як прийнято сьогодні говорити. Більш того, це єдина її номінація на Оскар і єдиний золотий чоловічок, який є в її арсеналі.
Ну і несправедливо було б не згадати про інших акторів, які зіграли в цьому фільмі, тому що після цього фільму теж у них розпочалась гарна кар'єра, і зараз вони теж знамениті.
У когось вона розпочалася, а у когось вона вже була на піку своєї популярності. Ми можемо згадати Вупі Голдберг, цю неймовірну жінку.
О, да. Обожнюю.
У нас є, окрім того всього, Джаред Лето в акторському касті.
О, да.
І знову ж таки, у нас є Міша Колінз в акторському складі, який зараз активно підтримує Україну. І там, чесно кажучи, я його не впізнала. Вже коли перечитувала, хто ж там у нас грає, така, о, боже мій, це Міша Колінз.
Дивись, от часто, коли згадують старі фільми, кажуть, от зараз такого вже не знімають. Ти погоджуєшся з цим? І що такого є в перерваному житті, е, крім молодої Анджеліни Джолі, що в дві тисячі двадцять п'ятому році його варто подивитися?
Угу. Дивіться, яка історія. Цей фільм завжди актуальний. І ось актуальність проблематики, яка підіймається у нас в цій стрічці, вона і змушує нас його передивлятися.
І там такі доволі глибинні розмови у них, я пригадую.
Це точно. Є що послухати.
Ну, але треба точно оновити в пам'яті цей фільм, тому запрошуємо вас до перегляду ближчі дні.
Я прийшла до вас зі стрічкою, яка називається «Матеріалісти», яка наробила дуже багато галасу в мережі через сюжет, через акторський склад і так само через фінал цієї стрічки.
А давай одразу визначимось із жанром фільму, тому що самі творці називають це ромкомом, тобто романтичною комедією, але,
Угу.
Ромка.
судячи з відгуків, це трішечки глибше. Як ти думаєш?
Абсолютно правильно ти сказав, що творці назвали це романтичною комедією. Ем, критики називають це мелодрамою.
Ага.
І я, чесно кажучи, на боці других. Тому що якщо ви надієтеся, що будете там сміятися всі півтори години, то не надійтеся. Не надійтеся, приводів, аби поплакати, у вас буде більше, ніж для того, щоб посміятися.
Більше. Угу. Так, цікаво. Давай трішечки детальніше, ну давай так коротко про сюжет цієї картини, які там теми підіймаються.
Все досить просто. «Матеріалісти» – це стрічка про нью-йоркську сваху. Там теж є такі, яка сватає буквально людей, підбирає їм пару і якраз підбирає не за коханням, а за розрахунком, за фінансовою складовою, так би мовити. От, і головна героїня якраз говорить, що вона або е, помре самотньою, або знайде собі дуже багатого мужика. <laughs> От.
Клас.
А питання, власне, всі ті самі, як фінанси впливають на ваші стосунки, що вони з ними роблять і на що ви готові піти, насправді, заради цього.
Отже, ти знаєш, як заробляти. Ми на таких кажемо єдиноріг. Казкова фантазія.
Дакота Джонсон там знімається, так? Ми її всі знаємо за фільмом «п'ятдесят відтінків сірого».
Угу.
Як вона тобі у цьому фільмі?
Ну, слухайте, якщо ви розраховуєте побачити її ще більше, то, здається, в п'ятдесят відтінків сірого ми побачили, власне, <laughs> всі її сторони, навіть ті, на які ми не
Це да.
На максимум.
очікували. <laughs> Так, так, так. А, скажу так, в фільмі «Матеріалісти» вона здебільшого одягнена. <laughs> Майте це на увазі, якщо для вас це критерії для вибору фільму на вечір.
Не так цікаво тоді буде.
От ми і виключили, та, це зі списку. От, ам, я не можу сказати, що вона покаже нам щось нове, неймовірне, шалене. Ні, це гарна акторська робота Дакоти Джонсон.
Головних чоловічих персонажів втілили Кріс Еванс та Педро Паскаль.
Угу.
Дівчата будуть точно в захваті, правда?
Це два кращі сучасного кінематографу. Подивіться на моє обличчя і все зрозумієте. А, вони класні. Звичайно, що заради цієї трійці насправді люди йдуть в кіно і на них приємно дивитися. Педро Паскаль, Кріс Еванс, Дакота Джонсон. Ну що може бути краще?
Угу.
Так, ну кажуть, що Педро Паскаль зараз претендує на головного секс-символа Голлівуду.
Я вже дала йому це звання.
<laughs> Та ти Джону Віку давала. А, вибачте, ладно, не будемо. Це інша історія.
Не кажи про це вголос. Та, абсолютно.
Ти можеш у цьому фільмі його відмітити серед інших?
Мені подобається, як грає Паскаль. Взагалі людина не один десяток років йшла до свого успіху. Хтось його знає з серіалу «Мандалорець», хтось з «Гри престолів». Він невпинно працював над тим, аби опинитися зараз там, де він є. Власне, він кайфує від цього, насолоджується цим. Видно, що для цих трьох робота над цим фільмом була цікавою, захоплюючою і, власне, нуль засудження, сто відсотків розуміння, так?
Розуміння. Дивись, а якщо оцінювати сприйняття фільму, його можна назвати успішним? А нібито в прокаті зібрали сто мільйонів, це не такі великі гроші, але й витрачено було лише двадцять.
Угу.
А для цього жанру це нормальні цифри?
Це абсолютно нормальні цифри для романтичної комедії. Більше того, я б навіть сказала, що це трошечки вище звичайного.
Угу.
Насправді сто мільйонів за ромком – це супер класний результат. І знову ж таки, я скажу, що Дакота Джонсон, Кріс Еванс, Педро Паскаль, вони вартують цих грошей. І, звичайно, творці стрічки розраховували на те, що люди будуть іти дивитися на них в кіно.
Чи були взагалі негативні коментарі? Ти їх десь бачила, читала, і які вони, про що вони?
Я занадто багато читала негативних коментарів.
Серйозно?
До цього фільму.
Насправді, дивіться, яка історія. Критики сказали, що це класне кіно. Але пересічні глядачі пішли в кіно і сказали, що ну занадто багато питань після цієї стрічки. А, якщо ви дивилися «Ла Ла Ленд», ми пам'ятаємо, чим все закінчилося.
Так.
А, кінцівка особливо розриває взагалі всіх фанатів цього фільму. Так само можна сказати і про цю стрічку, бо після перегляду у вас залишається занадто багато питань, чому Дакота Джонсон зробила саме такий вибір. І, власне, саме це найбільше критикується глядачами. Її вибір, її логіка, як її зрозуміти, як взагалі можна зрозуміти все, що там відбувається. Але ну це ж дівчата, правда?
Ну, але в цьому ж полягає фішка, щоб після, опісля думати і думати про цей фільм, про розв'язку його.
Абсолютно точно, абсолютно точно. Вам дійсно буде про що поговорити, коли ви його подивитесь і обговорити.
І обговорити.
Настю, ну що, да, ти готова нам представити нову стрічку, яку ми сьогодні ввечері подивимося? Всі разом. Ми ж збираємося всі разом?
Завжди готова. Ой, ну нарешті,
Да?
Серйозно?
Боже мій, цей день настав.
Клас.
Давай назву фільму.
Так, дивіться, я вирішила, що досить вже розмов про Формулу один з Бредом Пітом. Треба згадати і інші не менш гідні стрічки про перегони. Тож сьогодні будемо говорити про стрічку, яка називається «Гран Туризмо».
М, Формула один знаю, озвучував, а це не, не озвучував.
Глянь, який ти, а?
Не цікаво.
Знаю, озвучив.
<laughs> А можливо, а можливо, цікаво.
Так, Гран Турізмо. Про що фільми? Давай трішки про сюжет.
Це про підлітка Яна Марденборо, який все життя по факту грав в автосимулятор, який так і називається «Гран Туризмо», і який, власне, догрався до того, що став автогонщиком в реальному житті і втілив свою мрію.
Угу.
Ось так.
Мікс автомобільних гонок і комп'ютерних ігор.
Угу.
Виходить, що якось так, да?
Не без цього.
Е, якось дивно отримувати таку рекомендацію від дівчини, звичайно, про кіно.
Ну, що таке?
Чому тебе так, е, не знаю. Да, чому так захоплюють ігри про, ну, точно не дівчачі забавки?
Захопив цей фільм.
Ну, дивись, яка історія. По-перше, Гран Туризмо...
Це сексизм, до речі, да?
Угу. <laughs> По-перше, Гран Туризмо – це автосимулятор, дуже популярний.
Вибачте.
І він – це не просто комп'ютерна гра, це не просто відеогра, це ексклюзив для Sony, для PlayStation.
Угу.
А так як в мене є як мінімум три приставки вдома, то так трошки я погравала в цю історію. Знаю, про що йдеться, і насправді гра дуже класно зроблена, тому що, щоб ви розуміли, її творці записували двигун, як звучить на, пер...
Угу.
на певних передачах. Вони ем, продумували машину, сканували її.
Максимально реалістично.
Коротше, абсолютно точно, граючи в цю гру, ти дійсно маєш шанс стати гонщиком, не виходячи зі свого дому і не сідаючи в справжню машину.
Тобто, да. Ну, це дешевше, принаймні.
Так буває. Ну, як мінімум.
А є вікові обмеження у цього фільму?
Ні, немає.
Немає? Давайте подивимося трейлер Гран Турізмо. Мені дуже цікаво, що це і з чим це їдять.
А це не їдять, до речі, там про машини.
А що там, так?
Там п'ють бензин люди.
М.
Найкращі в світі гравці Гран Туризмо мають шанс позмагатися у професійних перегонах.
То це реально? Твоя ідея божевілля, але з усіх диванних задротів цей найкращий. Ти
Слухайте, ну клас, динамічний, скажімо так, трейлер, але хочеться поговорити про акторів, про там Орландо Блум, до речі, але він далеко не в головній ролі, тому що головні ролі виконують здебільшого молоді артисти.
М-м.
Ну так, скажімо, на широкий загал нікому не відомі, так?
Абсолютно точно. Дивно, що ти згадуєш про Орландо Блума.
А чому?
А не я.
Ну, слухайте, заздрість ще нікуди не поділася.
Ну, дивіться, який же касовий фільм може обійтися без спеціально запрошеної зірки?
Ага.
Орландо Блум саме такий. Саме через його впізнаваність хотіли залучити більше аудиторію, в них це вийшло. Але, як ти правильно сказав, він грає не головну роль далеко. Насправді, це другорядна історія. Він маркетолог автомобільного бренду Nissan.
Угу.
І насправді, за сюжетом, саме це його ідея створити онлайн-перегони, завдяки яким звичайні підлітки, які обожнюють грати в Гран Туризмо, можуть стати справжніми
Гонщиком.
Угу.
автогонщиками. Так.
А це правда, що фільм знімали на реальних подіях і був навіть такий проєкт, е, коли з геймерів робили гонщиків, так?
Так, друзі, це неймовірно, тому що проєкт називався джі ті Academy, і саме тоді всіх поціновувачів Гран Туризмо скликали на онлайн-змагання.
Угу.
Це взагалі було реаліті-шоу, а, і воно має своїх випускників.
Угу.
Реально, ось цей хлопчина, про якого йдеться в стрічці, Ян Мандерборо, він дійсно свого часу, е, настільки любив ганяти в Гран Туризмо, що пройшов ці онлайн-випробовування, пройшов ще кілька етапів в цьому реаліті-шоу і потім виступав на Формулі один на двадцять чотири години Ле-Мана.
Угу.
Ну, тобто нормальний такий кар'єрний зріст, правда?
Ну, це рівень, так, це, це рівень. Слухай, ну, хочеться говорити про сюжет, тому що зазвичай в таких стрічках сюжет приблизно всюди однаковий.
Угу. Без кліше не обходиться жоден фільм, ну, будемо чесні, але динамічних поворотів, неочікуваних поворотів, від яких буквально перехоплює дихання, вистачає, тож дивитися це цікаво.
Угу. Угу.
Більш того, немалий хронометраж, понад дві години йде стрічка, але тут насправді родзинку додає саме той факт, що історія фільму заснована на реальних життєвих подіях. Цей Ян до сих пір виступає, до сих пір ганяє, і чому б нам не трошки захопитися його історією, наприклад.
Угу.
Ну дивись, а я, а я, наприклад, е, люб-, не любитель швидких оцих е, машин і
Що у нього там за історія?
Угу.
цього всього. Чому мені варто переглянути цей фільм? Чим він для мене буде цікавим?
Всім іншим, як мінімум, треба подивитися цю стрічку, аби зрозуміти, що таке відеоігри і що таке автосимулятор. Більше того, після цього фільму, який взагалі-то задуманий як рекламна кампанія цієї гри, та ви можете захотіти пограти в неї.
Гри.
Ну і звісно, що це класний, динамічний, цікавий, неймовірно красиво знятий фільм, тому що дух, адреналін гонок, він присутній, і ви дуже, досить швидко одразу включаєтеся в фільм, тобто він трива-, триматиме вас від першої і до останньої секундочки.